Аби його забирали. До речі, ні одного значка я ні разу не продав. <laughs> Жодного просто. Так. Цікавий факт. Такі самі дроти, ну, за такою штукою. Для чого це? Хто шарить? Напишіть в коментарях. Другий раз уже попадаються. Дві отаких зв'язки є. Якщо комусь треба, пишіть. 20-30 гривень, я не знаю. Так. Що у нас тут? У нас тут карти, друзі. Але звичайні цього разу. Ой, вони щось таке. Дві колоди. Розкидаємо. Так, ще одна. Ну, це звичайні. Я не думаю, що вони дорогі. Гривень так 20, мабуть.